Ну, перше, це ж про невпевненість в собі, про самооцінку. І, звичайно, тут потрібно працювати з самооцінкою, з тим, що ви про себе думаєте, як ви себе оцінюєте. І, ну, або самотужки, або йти до психолога і разом це пропрацьовувати. Так, питання, які ви можете собі позадавати. Що я про себе думаю? Що я про себе думаю? Як я до себе відношуся? Що мені в собі подобається, що я в собі люблю? Да? Позадавайте собі ці питання. От. І, можливо, якусь відповідь для себе знайдете. Далі момент. Можна прописувати. От я сама цю практику робила, і вам раджу, і клієнтам, і всім раджу її робити. Це прописувати, берете кожен вечір і прописуєте 10 похвал самим собі. Просто хвалите себе за щось. 10 пунктиків має бути, за що ви самі себе хвалите. Далі, 10 вдячностей. 10 пунктів, за які ви вдячні собі. Я вдячна за те, що я є, я вдячна за те, що я там от зробила роботу якісно, я вдячна за те, що світить сонце, іде дощ. Ну, коротше, да? Далі. І 10 пунктів, 10 пунктів, за що ви собою захоплюєтеся. От я собою захоплююся, тому що, і пишете. Тому що я там так класно вмію, не знаю, організовувати людей, або я так класно вмію і відповідально вмію виконувати роботу свою. Бо я собою захоплююся, що я така життєрадісна і позитивна, або я така емпатійна, чутлива, чуттєва і так далі. Ну, прописуйте все, чим ви собою захоплюєтеся. Так, що ми ще робимо? Також пропрацьовуємо цей страх. Страх помилки, страх, от, що буде, якщо ви помилитесь, що самого страшного відбудеться. Ви можете прямо задавати собі таке питання, десь хвилюєтеся, там, я не знаю, проявлятися якось, виступати на сцені, чи перед камерою, чи десь в колі людей якихось незнайомих. Просто запитуйте себе, і що? От тут класна техніка. І що називається, або і що? І що? От я зараз боюся сісти і записати відео. І що? Що буде? Ну, ой, я зараз, мені здається, що як сяду, зараз мене там всі засміють, захейтять і так далі. І що? І що далі буде?
І що далі? Я цього не переживу, я вмру, і що далі буде? Ну, нічого, а що далі? Все, світло виключили, там, не знаю, написали на надгробній плиті «Любим, сумуємо». Ну, можна до абсурду довести оці страхи, да? Звичайно, швидше і екологічніше це пропрацьовується з психологом, але от такими питаннями ви також можете собі допомогти. Також є така штука ще в самозванці, секундочку, що <laughs> це, власне, такий ключовий момент, що коли в нас є цей синдром самозванця, ми все, що стається, всі заслуги, ми приписуємо не собі, а, я не знаю, якомусь щасливому збігу обставин. Ну, так сталося, пощастило, підфартило мені, або от так доля, так випала карта. Ну, якісь такі, знаєте, ну, це не я, це щось там якесь міфічне, містичне, сили якісь це все зробили. А тоді беремо і, знову ж таки, да, присвоюємо собі, що це ми зробили, це ну, свої достоинства собі. Не відхрещуємось від них, що це якісь там... Бо тут, знаєте, якщо... Або ж ще один варіант, що це я того добився, от такого успіху, бо я багато працював, бо я там ішачив, як кінь педальний, не знаю, того в мене такий результат. Це не того, що в мене якісь навички, здібності, таланти є. Ні, це просто тупо праця там щоденна. Ну, звичайно, праця, вона має місце бути, але також не потрібно знецінювати свої навички, те, що ви вмієте, знаєте. Також задайте собі питання, от за що вам гроші платять? За що вам платять гроші? Подумайте над цим. Далі, що можна ще зробити з цим самозванцем? Як з ним ще працювати? Так, я тут подивлюся, що я ще сказала? Це сказала? Ага. Да. То, що не сказала, і це також от до моєї історії відноситься, що варто радіти результатам і варто святкувати свої маленькі перемоги. Маленькі, великі, будь-які. От цілі, якоїсь мети досягли, відсвяткуйте це. От я завжди кажу, відсвяткуй. Часто до мене приходять там чоловіки, не тільки чоловіки, там от молоді люди, різні категорії, з емоційним вигоранням, з професійним вигоранням, да, з відчуттям, що вперся в потолок і далі нікуди.
Часто такі люди, вони знецінюють все, що було до. От, і оцей самозванець, там все вкупі. І я часто їх прошу, от випиши прямо, да, свої, або розкажи мені про свої досягнення. І вони так говорять, та це що, там хату побудували, там машину чи дві купили, там, я не знаю, який, ну, бізнес, ну, це що, і далі поїхали. Ну, тобто, якось воно сприймається як належне, як наче з неба воно мені впало, і я для цього нічого не робив. Розумієте? І в мене така штука також була довгий час, коли мені інші казали, там, мої друзі, оточення, подивися, що в тебе вже є, чого ти досягла. І та що це досягнення, та це не досягнення. Знаєте, як про міф про Сізіфів труд, де він оцей каменюку цю на гору котив безкінечно. І оце я так само кочу, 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 ну ти ж прикладаєш зусилля, стараєшся. А потім така майже до гори дійшла така, або навіть перекотила на цю гору така, це що гора була, чи що? Це що камінь був? От там де ж і побігла, і знецінила повністю все, що ти робила, знецінила, побігла далі, досягати нових результатів, розумієте? І оця така штука, важливо радіти своїм результатам, присвоювати собі їх, присвоювати собі, що це ви такі молодці, досягли всього. От. Ну і розізлитися також на цього самозванця, що доки це він буде вас гальмувати. Прямо от і дисциплінувати, от відслідковувати думки, які от, оцей голос в голові, який каже, та ти нічого не вартий, та ти недостойний цього, та кому ти брешеш, який ти в сраці професіонал, кому ти брешеш? Дивися, зараз люди побачать, що ти їх обманював чи обманювала там стільки років, ніякий ти не професіонал. Цей голос, який нашіптує, оцей самозванець. Важливо ці думки відрізати. Просто в якийсь момент ви одразу як включається оцей голос, ви такий, так, стоп, міняю. Я змінюю зараз ці думки на ті, які мене будуть просувати до моєї цілі, а не гальмувати. Просто не даєте цим думкам далі, далі розвиватися. І перестаєте себе критикувати. Замість критики хвалити, тому що це теж внутрішня батьківська така фігура, яка вас постійно критикує. В дитинстві це були батьки, а зараз ви продовжуєте. Критикуєте, критикуєте, якось себе не хвалите, да, сварите тільки. Перестаєте себе сварити і починаєте хвалити.
От. Ну, мені здається, що все сказала, вже, мабуть, довге там відео записала. Я не знаю, що ще сказати. В цілому, ви вже молодці, ви вже достатньо знаєте. Починайте будь-яка професія, буде це психолог, чи архітектор, чи художник, чи менеджер, співачка, модель, бізнесмен, підприємець, хто там ще, от, будь-яка професія. Просто вчіться себе оцінювати не настільки критично, от, щоб себе гальмувати. Ви ж розумієте, що цей самозванець, він, якщо ви будете його зрощувати, він не дасть вам з місця зрушити. Розвивайтеся, краще зробіть його таким своїм союзником, да? Щоб він вам там не нашіптував, але щоб він вас до чогось рухав. Якщо це здоровий такий самозванець, от у мене був він такий здоровий, який мене рухав, я могла забитися в куточок і сказати, ні, я нікуди вийду, ніякий соціум, не буду ніде проявлятися, які там відео на Ютубі. Я отут, я закриюсь тихенько, буду сидіти, на що мені це треба. Я ніякий не професіонал, в мене ще там недостатньо регалій. А могла от віднестися до цього так, як до росту. О, круто! То що, розумієте, дивіться, людина, яка не має совісті, не має співчуття, емпатії і якоїсь от сердечності, вона не буде такими питаннями заморочуватися. Вони багато ж спеціалістів, які взагалі, типу, головне там бабла зрубати. А самозванець – це якраз та людина, в якої настільки оця велика відповідальність перед тим, що вона робить, перед своєю справою, перед людьми, для яких вона це робить. Це дуже велика відповідальність, це дуже великий, ну, совісна така людина, яка вона боїться вас підвести. І оця людина зробить все можливе, якої є самозванець, щоб вам надати самі крутий, я не знаю, саме круте обслуговування. У мене в оточенні, от коли я росла, в мене якось так збиралося оточення, яке теж росло, і теж в них були оці синдроми самозванців. Я хочу вам сказати, що так спостерігаючи збоку і там консультуючись у таких людей, це не тільки психологи, там нутриціологи, психологи, косметологи, абсолютно різні професії. І от консультуючись цих людей, спілкуючись з цими людьми, я бачила, наскільки людина вкладається. Вони вкладаються, навіть якщо це їм не вигідно. От навіть на собі наведу приклад. Я, коли боялася підвести клієнта, боялася щось не знати, я, наприклад, це могла бути або безкоштовна консультація, або там якась символічна ціна.
Але я вкладалася більше, я вже не рахую час і що я тілом працюю от з клієнтом оцю годину, да? Бо там офіс зняти, там це не рахується. А от супервізія там набагато дорожче, ніж взагалі, або ти навіть гроші не береш за ту консультацію. Супервізія, особиста терапія, курси дорогі. Розумієте, і курси, причому у мене курси дорогі не ті, які сертифікати, да? Ну, не тільки ті, а часто мені не давали за це сертифікати, але там давали знання якісь практичні. І я прямо жадно їх в себе поглинала, пропускала і бігла нести далі, ділитися ними. Розумієте? Тобто, і так от інші професіонали там в моєму оточенні, вони так само, вони багато ресурсів вкладають, щоб не підвести клієнта. Вони зроблять вам У мене от подружка-нутриціолог, яка вона не просто годину буде консультувати, вона візьме і буде вести цього клієнта. Ну, спочатку в неї взагалі була, це зараз чеки в неї виросли, а спочатку була символічна така ціна. І вона за ці гроші, вона там, я не знаю, місяць буде супроводжувати цю людину, складати, розписувати раціон харчування, вітаміни, БАДи, там аналізи, які треба, все-все-все. А сама вона проходить курси, вчиться в дорогих там інститутах, все це, ну, проходить навчання, це все. І, розумієте, дуже вкладається людина. Тобто їй це не окупається спочатку, от, взагалі. Так що я рекомендую навіть. От я люблю ходити до спеціалістів-початківців, я люблю давати їм цінність, я знаю, як це важко. І я дуже пишаюся, що все-таки вони починають, да, не дивлячись на цей страх помилки, на цього самозванця, який там нашіптує вуха 24/7, вони роблять. Вони встають і роблять. І вони в процесі так встали, піднялись, помилились, нічого страшного. Ну, якщо це навіть хірурги, да, от, там пластичні чи не пластичні, вони ж теж, ну, вони знають, дивіться, я вчилася на медика, і, розумієте, коли ти знаєш теорію, це дуже класно, але колись треба прийти до практики. І елементарно, мені страшно було знову ж таки прийти там, навіть от ми проходили практику в терапії, і треба було вчитися там колоти в вену. От голочка, оце коли проникає. Що це ж страх, зараз я проколю людині вену, вона просто вмре на моїх очах. Розумієте, навіть от такі якісь речі, я вже мовчу, там хірурги, десь щось, ти теорію знаєш, але десь надріз неправильний зробив, чи зашив, не зашив, розумієте, це ну, дуже все, але тим не менш, Вони ж роблять це, роблять цей перший крок. І далі вони відточують свої навички, а відточити це можна тільки з практикою, будь-яку навичку, талант, там, от, знання ваші, які теоретичні, їх треба на практиці відточувати до того моменту, доки от у нас була, доки не будете от робити добре цю справу. А для цього вам треба практика. І починати. У нас була викладачка, сестринську справу вона, по-моєму, у нас викладала. І вона нам казала, так, робите 90, робите 100 разів, розбираєте, у нас такі шприци були такі скляні, великі, такі, як із операція Е, по-моєму, такі великі скляні шприци, і нам потрібно їх було розбирати. Звичайно, ними вже ніхто тоді не користувався, але для чогось нам треба було робити. Ну, в неї, мабуть, теж цієї викладачки був такий нарцисізм, обсесивно-компульсивний нарцисізм, да? Коли треба робити багато, і вона перекладала це на нас, на її студентів. Багато дії, да? От обсесивно-компульсивний синдром, це ж про подумати щось, да? І відпрацювати, оце відпрацювання навичок дії, поведінка. І вона просто нам сказала, от ви 100 разів маєте розібрати і зібрати ці шприци. І там заходить і каже, зробили? Ми такі, да, зробили. Що ви мені брешете? Ви зробили тільки 99 разів, а я казала 100. <laughs> Ну, такі, ну, взагалі така прикольна була жіночка, ну і є. Так от, це про що? Про навички. Ну, вам потрібно колись це робити, тому що от навіть практика, вона все, коротше, відшліфовується практикою. Навіть оці зняття відео. Ви подивіться мої перші відео і подивіться зараз відео. Хтось може там десь писати, що десь в мене щось не так. Але я хочу вам сказати, що я їх знімаю не для того, щоб вам створити ідеальну картинку, от яким має бути психолог і взагалі отакий я класний спеціаліст. Ні, я просто сижу тупо і виражаю тут свої думки. Тупо. <laughs> От як, не знаю, така, як я ж кажу, як подружці чи як чоловікові розказую це все. Тільки я ж не можу бути вдома тут такою умнічати, то я тут буду умнічати. Може, комусь це треба. Якщо вам це потрібно, пишіть свої коментарі, ставте пальчик вгору, діліться своєю думкою, що б ще хотіли розібрати, послухати, з радістю розкажу. До зустрічі в нових відео. Цілую вас і обіймаю.